Привіт всім! Сьогодні річ піде про медичний компресійний трикотаж, який ми використовуємо в своїй роботі з пацієнтами, які хворіють варикозним розширенням вен, хворобами вен, після тромбофлебітичною хворобою і іншими. Компресійний трикотаж медичний – це засіб лікування. Чому я наголошую на цьому? Тому що деякі люди вважають, що це аксесуари якісь чи щось, які, ну, як люди, дівчата носять панчохи, там, гетри там, чи якісь гольфи. І вони вважають, що це те ж саме. Ні, це не те ж саме. Це спеціальний засіб, лікувальний засіб, який приміняється для лікування хронічної венозної недостатності різного генезу. В нашій клініці ми приміняємо один з найкращих засобів цього компресійного трикотажа. Це вироби фірми Меді з Германії. Ось вони такі. Вони бувають гольфи, бувають панчохи. Це наш друже Батлер. На нього вже надіта панчоха для того, щоб надягнути пацієнту на ножку. Компресійні вироби, вони мають три класи по тиску. Перший клас використовується для профілактики в хірургії, у хворих, які не хворіють на варикозну хворобу. Тому ми, як лікарі, які лікуємо варикозну хворобу або хронічну венозну недостатність, в меншій мірі застосовуємо цей клас. А другий функціональний клас – це наш рідний клас, який ми використовуємо для лікування хронічної венозної недостатності. Компресійна терапія після лазерної термоабляції варикозно розширених вен. Компресійна терапія при тромбозах глибоких вен. Необхідно занотувати усім людям, що компресійний трикотаж використовує лікувальну функцію. Є термін придатності. При постійному носінні ну, кожен день ці панчохи або гольфи використовуються півроку. Потім треба буде купляти нову пару, бо вона вже не буде так функціонувати. Якщо у вас одна ніжка, то так, це на рік, бо ви будете міняти панчошку і вона, ну, буде одна півроку <laughs> працює, друга теж півроку працює. Це дуже комфортний трикотаж, який зроблений в Німеччині. Ви знаєте, що Німеччина не робить поганих виробів для своїх, в першу чергу, мешканців. Він дуже комфортний і ще дуже в ньому дуже така особливість, що він гіпоалергенний. Тобто там великий склад не синтетики, а бавовни. І воно дуже, ну, на нозі комфортно пацієнтам, коли вони її носять. Ви ж розумієте, що носіння після Лазерної термоабляції, ну, ВЛК наших операцій цілодобово 7 діб носиться він, тому воно дуже важливо, як нога дихає, як вона почуває себе в цих панчохах. Приходьте до нас, у нас є спеціалісти, або вам просто потрібно десь підібрати компресійний трикотаж, і ви не знаєте, кому звернутися. Приходьте до нас в клініку, у нас є спеціалісти, які ще одне таке, це ж вони ж по розмірам. Треба спеціально заміряти ножку і підібрати, щоб вона була не мала, не велика, а по вашому розміру. Так що чекаємо всіх в нашій клініці. До нових зустрічей.